Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! В третій день Різдвяних свят Свята Церква вшановує пам'ять святого апостола, первомученика архідіякона Стефана. Саме того апостола, який першим сподобився пролити свою кров за Христа. В книзі «Дії святих апостолів» в 7 розділі описується вся промова апостола архідіякона Стефана з посиланням на історію іудейського народу, вказуючи тогочасним іудейським вчителям і законникам, що саме Христос є Спаситель світу, саме Христос є той, хто претерпів муки і страждання та помер на хресті заради нас. У 6 розділі книзі «Дії святих апостолів» ми читаємо, що тими ж днями, як учнів намножилося, зачали нарікати на євреїв огреченні, що в щоденному служінні їхні вдови занедбані. І саме тому апостоли зібралися для вирішення цієї ситуації, оскільки церква мала все спільне і була особлива увага і повага до знедолених людей. І, зокрема, церква взяла на себе оцю місію соціального служіння для найменш захищених верств населення, зокрема, йде мова про вдови. Але апостоли промовили: не личить нам залишити Слово Боже та служити при столах. Цими словами апостоли стверджують, що немає більш важливішого служіння, як проповідь Слова Божого. Навіть соціальне служіння, яке як і в першій церкві, так і зараз є надто актуальним, але воно не може перевершити собою силу і дію Слова Божого, яке проявляється, власне, у співдії Духа Святого на людські серця. І ось вони вирішили, щоби не занедбувати Слово Боже, щоби не занедбувати те служіння, яке вони провадили, але обрати сімох мужів, повних Духа Святого, і рукоположити їх в сан диякона. Диякон означає в перекладі помічник.
Тобто той, хто буде допомагати їм у справі апостольського служіння. І серед цих семи обраних, які стали дияконами, найстаршим серед них був архідіякон Стефан. Про архідіякона Стефана написано, що він був муж повний Духа Святого. І хто з вас уважно чув щойно прочитаний апостольський текст з книги Дії святих апостолів, то в ньому тричі йдеться про Святого Духа. Зокрема, говориться про те, що апостол Стефан був повний мудрості та сили Духа Святого. Далі у розмові із іудейськими законовчителями Стефан говорить ще раз про Духа Святого, кажучи: ви противитеся Духу Святому. Що означають ці слова? Противитися Духу Святому. Коли ми, люди, противимося Духу Святому. Власне, на цьому акцентує Стефан, що є категорія людей, які противляться Духу Святому. Дух Святий, як третя іпостась Пресвятої Тройці, він проявляє себе в дивний спосіб. Він торкається людського серця і розбуджує покаяння. Він надихає людину до творення добра, миру, сповнює серце любов'ю. Але людина по своїй природі, будучи плотським створінням, і не раз відгукуючись, власне, на власну плоть, на потреби власного тіла, не дає можливості діяти Святому Духу, але противиться йому. І не раз так буває в нашому житті, коли Дух Святий торкається нашого серця, чи то під час читання, чи слухання Слова Божого, чи під час богослужіння, чи під час якогось іншого моменту, дуже такого містичного моменту в житті людини, коли Дух Святий торкається серця людини, а людина, будучи плотською, каже: я пізніше, я не зараз, я зараз не маю часу. Не раз буває так, що коли ми чинимо якусь неправду, Дух Святий торкається нашого серця і каже: не роби так. Бо батьком лжі і всякої неправди є диявол. Кажучи неправду, живучи в неправді, роблячи неправду, ми противимося Святому Духу. І ось іудейські законовчителі, які добре знали закона, але при тому буква вбиває, а дух оживотворяє. Будучи ревнителями букви, вони Противилися Святому Духу. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, завжди пам'ятати нам, наскільки важливою є сила і дія Святого Духа в церкві, в житті християн, в житті тих людей, які шукають цього. Бо ми у цьому земному житті нерідко так віддаємося обрядам і традиціям, що при тому забуваємо, що мета не в цьому, мета у спасінні людини, яке відбувається, власне, не без участі Святого Духа. Далі, у цьому же апостольському читанні ми чуємо такі слова. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув. В той час, коли він промовив оці слова, згадуючи про Авраама, про Якова, про старозавітних праведників, про те, як вони будували скинію і про інше, вони, не витримавши до кінця, почали побивати його камінням. І ось оця смерть від побиття каміння, вона є дуже жахливою. Жахливою тому, що коли градом, тобто камінь в камінь, летить в людину, людина обливається кров'ю і терпить муки, і в таких тяжких муках, обливаючись власною кров'ю, вона помирає жахливою, мученицькою, дуже важкою смертю. І ось написано, що Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув. Тобто в той час, коли оцей град каміння летів в нього, він споглянув на небо і побачив Божу славу і небо відкрите. І промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Коли вони почули ці слова, написано, заскреготали зубами і ще більше почали побивати камінням Степана. І ось, дорогі во Христі, здавало бися, чому ми в третій день Різдвяних свят, коли ми говоримо про те, що Різдвяні свята – це є свята радості, свята великого світла і Божої любові, адже Господь приходить у цей світ, приймаючи людське тіло, щоби визволити людей від гріха, щоби визволити людей від вічної погибелі і щоб дарувати людям життя вічне, життя з Богом. Чому ми у ці дні, дні Різдвяних свят, згадуємо про мученицький подвиг Стефана?
Я думаю, не випадково церквою встановлено вшановувати пам'ять цього святого в третій день Різдвяних свят, начебто нагадуючи кожному із нас, що дорога за Христом вузькою є і тернистою. І той, хто обирає цю дорогу, він може терпіти різні випробовування, він може навіть терпіти муки і страждання. Але хто обирає цю дорогу, перед тим відкривається небо. Так, як було відкрито небо, яке побачив Стефан перед своєю смертю. Знаєте, як по-різному люди розлучаються з цим життям. Але важливим є той факт, і про це стверджують святі отці, вчителі Церкви Христової, що коли людина розлучається з цим світом, вона обов'язково щось бачить. Коли вже ось-ось мають закритися її очі фізичні, відкриваються очі духовні. І нерідко стається так, що людина бачить біля себе велику тьму, велику кількість темних духів, які чекають, коли душа розлучиться з тілом, щоб потягнути її до геєни огненної. Є люди, які перед своєю смертю бачать своїх рідних і близьких, які раніше померли. Є люди, які перед своєю смертю бачать ангелів, які прийшли по їхню душу. А є люди, які бачать відкрите небо, куди має поселитися душа після розлучення із цим земним життям. І ось ми чуємо в день Різдва Христового про відкрите небо і ангели, які сходять над Вифлеємом та над вертепом, співають оту дивну пісню хвали та прослави Божого Сина, який втілився. А тут ми чуємо про відкрите небо для душі Божого свідка, мученика за віру у Христа, Стефана, який душею своєю піднімається, щоб постати перед престолом Божим. І тому ми, дорогі во Христі, брати і сестри, маємо розуміти, і в ці дні Різдвяних свят маємо розуміти, що радість і смуток, вони десь переплітаються. Ми маємо розуміти, що, йдучи дорогою Христа, ми маємо не раз претерпіти різні випробовування, можливо, насмішки і глузування з боку наших друзів чи колег по роботі, які не прийняли ще Христа, які ще не повірили в Христа, які ще кажуть, хто там знає, хто там бачив, і взагалі дехто ставить під сумнів навіть прихід у світ Сина Божого, яке ми святкуємо щорічно в дні Різдвяних свят.
І коли нам приходиться оце все претерпіти, коли нам приходиться часто бути, знаєте, таким осміяним, коли нам приходиться часто претерпіти навіть щось за Христа, то ми повинні завжди згадувати про тих, хто терпіли безбоязно, хто знали, що буде після того, як їхня душа розлучиться із цим видимим світом. Тому сподоби, Господи, щоби ми, що називаємо себе християнами, щоб наше християнство, знаєте, не закінчувалося тим, що ми маємо поколядувати, що ми маємо просто прийти свічку запалити, що ми маємо просто там 12 страв підготувати і якісь інші такі традиційні обрядові речі, які потрібними є, але не першочерговими. В основі є Христос. І ми чуємо в сьогоднішньому євангельському читанні, коли Господь розповідає про притчу про виноградарів, в кінці промовляє слова: «Камінь, що занедбали будівничі, став в основу вугла». Хто оцей камінь і хто оці будівничі? Камінь, який має бути в основі вугла, це є Христос. А ці будівничі, які відкинули його, це є старозавітні законовчителі і законники та первосвященники і священники, які знали закона, але які будували, відкинувши наріжний камінь. І бережи нас, Господи, новозавітні християни, які у цьому вже 21 столітті, в вирі тих подій, які нас наскільки наближають до другого приходу Христа, щоб ми не опинилися в числі тих, хто відкинув наріжний камінь, хто занедбав Христа, хто почав будувати не на камені, а на піску. І Господь чітко про це говорить так само ще в одній притчі. Про мудрого і немудрого господаря. Мудрий – це той, який збудував свій дім на камені, а немудрий – це той, який збудував на піску. І як тільки почалася буря, як тільки почалася негода, той будинок, який гарно виглядав, він тут же потерпів крах і не встояв перед бурею. А той дім, який збудований на камені, він вистояв під час бурі. І ось уявіть собі, що той дім – це наше життя. Бо кожен з нас без виключення щось будує. І передусім кожен із нас без виключення має будувати міцні і правильні стосунки з Богом.
І коли ми будуємо без основи, коли ми будуємо без наріжного каменя, то наш духовний дім може потерпіти крах, коли наступить буря. Але коли ми будуємо на міцному камені, яким є сам Христос, коли в основі нашого життя є Христос, коли в основі нашого життя є правильні стосунки з Ним, це говорить про те, що ми на добрій дорозі. Але якщо цього немає, то ми можемо в будь-який час розпочати це будівництво правильно. Прийшовши до Христа, і ми повинні поклонитися Йому і сказати: Господи, я розумію, що моє життя досі було неправильним. Я розумію, що все, що я робив, все, що я будував, було неправильним. Я хочу розпочати сьогодні з тобою. Я хочу розпочати із цього наріжного каменя. Я хочу, щоб в основі мого життя і в основі всіх моїх стосунків був ти передусім. І знаю, що кожен, хто побудував дім на оцьому наріжному і правильному камені, той не похитнеться, той не пожаліє, той не скаже, що я неправильно зробив, що обрав Христа, бо так просто не буває. І ось тому, дорогі во Христі, наше життя має бути у Христі. Наша відданість має бути Христу. Завжди і всюди. Не тільки в дні різдвяних свят, не тільки недільного та святкового дня ми мали би згадати, що ми християни, але повинні про це пам'ятати скрізь і всюди, в повсякденному житті своєму. І тільки тоді, коли Христос оселиться в нашому серці, тільки тоді, коли Христос буде господарем нашого життя, тільки тоді ми будемо відчувати себе впевнено і пам'ятати, що саме Він є той, хто опікується нами. Саме Він є той, хто веде нас по дорозі цього земного життя, і Він є той, в якого ми, повіривши, не осоромимося. Амінь. Христос рождається!
Славімо Христа!